Чапуня, чапуня, моя доця, моя красуня. Оце на, на сонечку гріються. Зараз погуляю з ними, вони будуть десь часа два-три на вулиці. І ми їдемо в дальню дорогу. І зараз розкажу, куди ми будемо їхати сьогодні і які в нас справи сьогодні важливі. Мірта, Мірта вихователь. Без Мірти вони просто. Вона з ними і спить ось у віранді в цій. Вона і, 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 наблю... і спостерігає, як вони їдять. Скажи, да, щоб багато не їли, щоб у них була порція, да, Мірта? Всегда на них злиться, як вони їдять. Ну, вони, звісно, бусинки. Вони, звісно, просто бусинки. Вчора їх фотографувала, щоб виставити ще на прилаштування. Ще спробуємо прилаштувати, але якщо ні, значить будуть ці бульдоги жити у мене. І куди ми сьогодні їдемо? Ми сьогодні їдемо за двісті кілометрів, але ми трошки скоротимо е, нашу дорогу, будемо їхати полями, лісами. Їдемо робити щеплення нашим трьом цуценятам, яких ми прилаштували в першу чергу. Щеплення дуже гарне, прививка Нобівак, взяли трошки подарунків цуценяткам, щоб не з пустими руками їхати. Ну і, в общем, прокатаємося, провітримося, але, так сказала, провітримося, наче е, я на вулиці не буваю і на свіжому повітрі. Я вісімдесят відсотків свого часу проводжу на вулиці, а двадцять відсотків всього в хаті. Так що все, збираємося, будемо їхати. З собою ми взяли такі подарункові набори. Е, Три кульочка, бо три, троє цуценят. В них крупи, в кожному обробка від кліща, обробка від паразита і обробка і каплі в нос, і вушки. Не дай Бог, цуценята приболіють. В кожен двір ми веземо по мішку корма клуб чотири лапи. Зараз ще пошукаємо шийники. І, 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 і що ще? Ага, прививки в нас є. Так.
Виглядай, як так, то ти хитра.
Ага, да. Ось приїхав, да?
А котів боїться, люди добрі.
Це ти що, відчуваєш щось чи що?
Да, вона відчуває, що вона...
Фрося.
Фросічка, іди сюди, доця, іди, моя хороша. Це приїхали до першої собачки. Саме щеплення ми не будемо показувати, бо це дуже серйозна справа. А ну, да, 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 не переживай.
Беріть.
Не, все, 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 все.
Да ні.
А так просто покажемо, яка вона гарненька виросла. Дивіться, яка гарнюнічка. Зайчик мій маленький.
А того чужого кота він заглядає у, у двері, а вона галопом і ховається, ховається.
Гарненький. Галопом біжить, да? А це ваші котики, да? О, у вас котиків.
Хіба це Зіна, це твій, хіба щось?
Сіамський то не наш, то оце, а, ну то то наш.
Ні, це не сіамський.
Бо сіамського вона боїться.
У нас стільки котиків страшне, що.
П'ять у нас.
А у нас сорок п'ять, наверное.
Її котиків є, слава Богу.
Нормально.
Та зараз такі розкішні.
Держи, держи, сейчас. Все, все, давай робимо щеплення. Боже, яка зайка, боже, яка халюся собака, да. Ми там і ошейника такого гарненького привезли, як вона вже трошки більшенька стане, да? Зайцьонок мій маленький, ай так.
Це і Сережка такий купив з галстуком.
Да? Такий колюсій собака, боже, який. Он дивіться, якому вона дворі хорошому живе. Зелень, красота.
О, да.
В хаті, в дворі, в общем.
А окрас буде гарненький.
Її.
Хто-хто?
Окрас.
Окрас вона дуже красива. Я зараз покажу вам, якщо ви без очків бачите, я покажу зараз, які в мене вдома.
Да, дуже гарно.
Зараз я быстренько.
Не бачу.
Не бачите, я вам зараз свої дам на секунду, щоб ви бачили, що у вас ліліпут.
Да?
Да, ось як вона травку їсть. Дальше по халдайобінам їдемо, другий пункт назначення до другої нашої собачки. Десь в кінці вулиці будуть ворота і живе наш, наше цуценя. Щас. Як, хороший апетит?
Есть, есть, все є.
У нас тоже. У нас же ж троє слышалось, так? То у нас тоже апетит, слава Богу.
Воно дивіться, яка кіця ще забіжить.
Ага. Щоб не забігла в машину, бо повеземо з собою. У нас кіцьок нема. Синочок, давай. Ай, хорошая моя собака. Нічого, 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 держи. Просто держи його. Моя хорошая собачечка, моя зайка золотулечка. Боже, який хороший собачка.
І ще Бобік боліє.
Який спокій. Га?
Ще Бобік боліє.
Що больний? Больний? Чого він больний?
Чхає.
Чхає? Блін, що ж таке?
То я чхає.
Хороший мій, хороший.
Та він вже, він вже сів, зараз втікати не буде.
Не буде, да? Все, ну давай.
Ні, поки що не буде.
А от клещиків обробляли? Не, не знаєш?
Е, що я не знаю. У баби, у Бобіка теж є
Це мами треба спитати.
Ти спитаєш у мами, я зараз дам ліки, все добре.
кліщі.
Так, зараз іде роздача у нас гостинців, зараз даємо гостинці е, слідуючій собачці. Ось обробили цю собачку Діанка, да? Боже, яке воно малесеньке, від кліща. І ще нашого патрончика. Патрося, Патроська ти. Що таке? Ти зли... Да, ти гавкав на мене, да. Ти на мене гавкав, да?
Він боїться нас.
Він боїться мене, да? Він боїться мене. Нічого, йому зроблять будочку, він буде в будочці жити, да? А поки він в хаті живе, да, сірун малий? Що ти злився? Що ти на мене злився?
Він ще і пісяє.
А?
Пісяє.
Піся є піся, ну нічого страшного, що зробиш? Я теж убираю за своїми. Хороший. Ну все, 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 все. Хороший такий. Ну, так, ру- не надо паличкою, синочок, не надо паличкою. Чуєш? Паличкою не надо, бо він буде боятися, буде на тебе злитися, поняв?
А я положу палку.
Просто положи паличку, а він нічого тут не з'їсть, ні?
Не.
Ні, не з'їсть, ні. Ну все, пока. Патрося, пока.
Він тільки їсть.
А що, ви йому таке купляєте, да?
Я йому друга їсть, він їсть риб.
А що ви...
Він риби, він їсть ще й риб.
Ри- Рибу їсть? А що, ловлять рибу йому, да? Молодці. Так, ще кормимо все місних котиків. Кушай, кушай, кітюня, кушай. Через один кілометр. Через один кілометр ми розвертаємося. Ми зараз їдемо по Житомирській трасі. Е, провідали двох собачок в Ж- е, в Житомирській області. Зараз Переїхали ем, кордон Київської області і їдемо робити щеплення і провідати третю нашу собачку і побачимо, в яких вона умовах живе. Мухтарушка, зараз ще корм, подождіть, ще корм я привезла.
Ну так, на, іди сюди.
Мухтарушка! Мухтар! Мухтар! Приїхали до третіх хазяїв.
Далі, далі, на, іди сюди. Куди ти побіг? Ти мені скажи.
Боже, який гарнюнік такий. Привіт! Боже, як баба кормить його. Боже, привітики. Мухтарушка.
Шкоду таку робить, що страхи вже ж.
Нічого страшного, скажи.
Ага.
Зайка мій, вони всі шкоду роблять, не тільки ваш.
Угу. Оце, оце він дуже полюбив.
Моя зайка, привіт.
Ці квітки, бачите, листя. А це вже добрався ну до тихого.
Ага. Ну, потому що ді- ді- діти маленькі роблять шкоду. Роблять.
Ох, робить шкоду, ох.
От. І щенята роблять. Нічого, буде до півгодика він буде такий, а потім буде нормальний, буде хороший собака.
Мухтарчик, ти. Ага.
Все, йдемо робити прививку. Давай будемо робити прививку, зайка.
Іди сюди.
Ой, ти пусть упал, ти упал, ти упал, ой, ти упал, ти упал такий. Ой, ти такий, не валяха, не валяха.
Трохи, трохи мене пережирає, пережор.
Да, бачу, що живіт, живіт такий, прям такий, прям, да?
Він так їсти хоче. А, а яку шкоду робить, от пальто те запхала туди в будку.
Всі вони, всі вони витягають пальта.
Витягнув, кофту всі повитягував.
Зайчик мій маленький, скажи.
А,
Ну а що, а що ви робили без нього, я не поняла.
а <coughs> от ляльку ту розорвав.
Ля- лягли б, да, лягли б, да спали, понімаєш? А так он, він вас стимулює, щоб ви бігали, понімаєте? А представляєте, у мене троє.
Да, <laughs> не дай Господь.
Це капець мені. Це мені капець.
Так, іди сюди, давай.
Подождіть, подождіть. Под... А, ви хочете, щоб я йому прививку зробила? Давайте.
Так, хай буде вже.
Е, тьоть Тань, давайте, наверное, подержить трохи.
Ага, я якусь кістку притягнув на коридор.
Бо...
То ми з ним гуляємо на коридорі.
Прита... Да? Ну, хорошо. Вася приходить. Оце вже можна буде трошки виводити його десь, може. Ну, так не спіша.
Не надо.
Не надо, кажу.
Хай, хай, іди сюди, Мухтар.
Хай. Іди сюди.
Що таке?
Мухтарчик, іди сюди, зайчик. Ой, ти какой хороший зайчик, давай.
Іди до мене, іди, мой маленький, ну, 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 не бойся.
Все, моя рибочка, мой мій хороший, мій золотенький собачка. Іди я тебе.
Ну,
Це бабушка його прив'язує, тому що він робить шкоду. Але бабушка його постійно тримає розв'язаним, да, бабушка?
да, да.
Да, мій хороший, такий хороший. Давай клещиком пошукаємо.
Він таку шкоду робить, таку шкоду робить.
Шкода ти моя, шкода, вони всі маленькі діти.
Таку шкоду робить, страшенно, страшенно.
Хорошенький, хорошенький. Тому що він хоче гуляти, йому треба общення.
Да? Цепочок він легесенький.
Та да, звісно, тільки просто, щоб квіти не рвав.
Да, мой зай.
Рве квіти, як бачить.
Ну він, він трошки більший буде, він не буде так. Поняли? Вони, вони всі маленькі такі, всі. Всі мої хороші, такі маленькі зайчик такий халюсі такий. А бабушка його покупає літом, да? Як уже літо прийде, да?
Да не ми це з Васей хотіли, ну вже хай прививка. Він вже на канікулах прийде, да ми покупаємо.
Ні, ще рано, хай тепліше трошки буде, хай тепло буде, гарно, хай градусів двадцять.
Ну, да, да, хоч. Ну да.
Ви що, не надо, хай.
Ну, серед літа хай тоді.
Хай серед, ну не серед літа, ну може все в маю. Пуза, пуза, пуза мало, я тобі гостинців привезла, і красивий ошийник тобі такий привезла.
Угу.
Зайчик мій маленький, пузилка ти моя маленька, пузилка.
Та таке любить, о, його так нянчить. Та
Так, Каріна, йдемо. Не советувала. Значить так, ось. О. Третій собачунечка в нас живе так. Він бігає по двору, отак по двору він бігає в нас. Бабушка нормальна, адекватна, але для старих людей, звісно, мале щенятка це дуже важко. В общем, і вона його іноді пристьобує, щоб він їй не мішав з квітками. Спить він е, десь тут, вона казала, а, в літній кухні він там спить, але Мухтарушка в нас гарненький собачка такий, да? Бабушка гарно дуже, <laughs> гарно дуже слідкує моїм, е, моїм указанням. І от кліщів обробляє, і от сказу уколи, да, скажи, мій зайчик. Я ж вершила їхню судьбу, і мені треба тепер знати, що вони, вони в хороших руках, що вони, вони хороші собаки. Да? Хороші мої собачки, зайки мої. Ну не всім, скажи, на диваном спать, комусь треба і на вулиці спати, да, зайчик мій маленький. Ну я так думаю, що на осінь ми йому будку привеземо, бо бабушка сама, пенсія дві тисячі, будки нема. Щось придумаємо, да, Мухтарка тобі? Щось тобі придумаємо, пузо моє, пузо моє маленьке, пузо моє малесеньке, таке хороше моє пузо. Пузо моє, все, мама поїхала, давай. <laughs> Ти хороший мій, ну все, все, я поїхала. Все, п'ять часов нас не було вдома, ми проїхали двісті п'ятдесят кілометрів, ми вже вдома. Давай, давай, щоб не передушить котів. Оце завжди, як Вітя їде, я дивлюся, щоб ніхто не... Вони нас так в розвалочку ходять, щоб ніхто не під машину не попав. Жужик! Давай, Леся, бігом! Так, все, начебто, начебто все, да? Все, давай закриваємо ворота, йдемо перевіряти нашу малишню. Так. Виходьмо, виходьмо, виходьмо. Що у нас тут в порядочці? Бабайка на страже Родины. Короче говоря, есть така поговорка, которая называется «Не родись красивой, а родись счастливой». Це про моїх цуценят. Ви самі щасливі цуценята на світі. Ви це знаєте чи ні? Ми сьогодні провідували ваших братиків і сестричок. Ви, звісно, ребята, самі щасливі в мене цуценятки. Все, йдемо на вуличку.
Так, друзі, ви бачили, як ми з'їздили в таку подорож за двісті п'ятдесят кілометрів, провідали наших цуценят трьох. Двоє знаходяться, це троє. Двоє в одному селі, верні, в моєму селі одне, в сусідньому друге, в Чернігівській області третє. Це троє. Трьох ми провідали і троє в мене. А що я хочу сказати? Не всім спать на подушках, але в принципі, в принципі, те, що я могла, те я зробила. Три щеплення, одне щеняче і два, і два щеплення тих, які треба собакам, від чумки, від всіх хвороб. Ще буде щеплення в них, це дивлюсь за собаками, ще буде щеплення в них від сказу. Все, що могла, я зробила. Пристроїла в сім'ї, провідала, дала подарунки, зробила третє щеплення, дала обробок на півроку вперед. Буду на зв'язку, будемо на зв'язку держатися, буду їх консультувати. От, ну, трошки, звісно, у мене осадок на душі є, от, але ж нічого. Але нічого, більш-менш все добре. Е, мої щенята, ті, що в мене лишилися, вони е, всім казались такі не дуже гарні. Коричневий річик, він е, о, такий звичайний. Дівчата біленькі, у них такі несиметричні п'ятнишки по тілу. По, по, ну і їх навіть ніхто за них ні разу не подзвонив. Якщо шість, шість розібрали практично в першу неділю, то ці нікому не були, даже, ну, не, цікаві нікому зовсім не були. Але вони виросли такі класні. Річик просто шарпей такий, м'якесенький, розумненький. Ну, просто собака прелість. Нікуся і Аделічка теж дуже класні собаки, просто вони вже починають команди в мене знати. За них ніхто не дзвонить, так що ми вже з Дашою, мабуть, будемо будки заказувати. Вольєр трошки пізніше, бо якщо вольєр робити, його треба робити таким вже із не таким, ну, як у Люсі з Марусею, ну, примірно. Але щоб був пол. Так що ми, мабуть, спочатку, напевно, спочатку закажемо будки їм, хороші будки. Я вже їх привчаю, вони вже в мене в коті комнаті не знаходяться. Вони знаходяться в мене в дворі, але вже я їх поступово перевожу в сад. Тобто зранку я їх в сад, до Люсі з Марусею, до дівчат, сад вже огорожений, вони не зм... нема змоги вилізти оттуда. От, і вони там проводять по півдня. Мірта за ними на... наглядає. Перевела вже їх на трьохразове харчування. Навіть такі дні бувають, що вони і два рази харчуються. От, ну, не знаю, чи то жарко, чи то апетиту нема, але ж так. Потім, що ще? Я ж кажу, знають команди, дуже товаришують з Жоріком. Жорік трошки, звісно, їх там Строїть, але нічого. Лю- Мірта їх там обожнює. Ем, Потім е, ча- чапка не дуже. Е, Всі собаки в саду теж до них нормально ставляться. В общем, все нічого. І я думаю, що всі оці вони в мене лишаться, бо вони дуже швидко ростуть. Якщо вони маленькі, нікому не треба були, то такі вони якісь прям алабаї, оці білі, прям Ніка це взагалі алабай, алабай. Ще їй тільки три місяці ось це буде, вона така здорова, мабуть, більше десяти кілограм. Ну, в общем, такі справи. Так що поїхали, провідали. Не родись красивой, а родись счастливой. Це про моїх цуценят.